Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Сонік та таємничий їжак Шедоу». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекій Токійській затоці є похмурий, суворий тюремний острів. У його глибинах, серед лабіринтів залізних коридорів, в герметичному баку лежав дивний їжак на ім'я Шедоу. Він перебував у стані стазису, тобто спав без руху вже багато років. Охоронці між собою постійно говорили: «Цікаво, цей проект Шедоу так і не прокинеться, адже минуло вже цілих п'ятдесят років». «Та хто його знає», – відповідав інший. «Він може бути небезпечним, тому краще за ним слідкувати». Але ніхто не помічав, як серце Шедоу почало битися швидше. Уві сні він згадав давні картинки з минулого, милу дівчинку Марію, її гру на укулеле, тихі зоряні ночі і якусь давню трагедію. Зненацька його капсула стала дрижжати, датчики почали мигати, а пульсометр збоїв. «Ой, ні, він прокидається!» – нажахано вигукнув один із охоронців. Замить Шедоу розбив скло та розкидав солдатів, блискавично зникаючи і з'являючись то тут, то там. Ще кілька секунд, і ніхто з охорони не лишився на ногах. Шедоу вибрався з острова і попрямував у напрямку Токіо, ковзаючи над водою. Тим часом у тихому лісі Грінгілс, зовсім іншому куточку планети, дружня компанія готувалася до веселощів. Наклз – сильний і войовничий єхідна, Тейлз – геніальний лисеня з двома хвостиками, та Сонік – веселий та швидкісний синій їжачок. Сонік був впевнений, що друзі зібралися покататися на надувних камерах, тому і прийшов у кумедних плавальних шортах. Але виявилось, що Наклз і Тейлз задумали перегони. «Починаємо зворотній відлік!» – вигукнула Медді, яка прийшла разом із Томом, друзями Соніка. «Ей, без катаклізмів, добре?» – підморгнув Том, натякаючи на колишні пригоди. Сонік був впевнений у своїй перемозі, проте, коли він рвонув уперед та досяг фінішу, з'ясувалося, що Тейлз і Наклз уже там і лише сміються, бо Сонік змагався з голограмами. Справжні друзі в цей час влаштували йому сюрприз – День Землі, річницю його прибуття на планеті.
Ми так раді, що ти з нами, сказала Меді. Ти подарував нам усім дружбу і пригоди, додав Том. Гав! Вставив свій коментар песик Озі, який трохи ревнував до Соніка. Сонік зрадів і подякував усім за вечірку. Потім він показав Тому свою стару печеру, де жив перед знайомством із людьми. Там на стіні був мурал про його минуле. Сонік сумував за довгим кігтем, який колись був йому наставником. Том заспокоїв його. Вона б пишалася тобою, Соніку. Ти не втратив своєї доброти. От у чому річ. Сонік замислився, яким він був би, якби не зустрів Тома і друзів. Поки вони відмічали, десь далеко в Токіо, серед гучних транспарантів і сіяння великого міста, Шедоу йшов вулицею, вивчаючи сучасний світ. Він збагнув, що проспав півстоліття, а люди, які колись його замкнули, досі його переслідують. Охоронці підрозділу ГАН намагалися оточити його танками та солдатами, але їжак зникав і з'являвся, мов примара, атакуючи блискавично. Місто здригалося від вибухів, сирен і паніки. А в цей час Сонік, Тейлз, Наклз, а також Том і Меді насолоджувалися відпочинком, поки до них не прилетів гелікоптер ООН із директоркою Роквелл. Місто Токіо під загрозою. Будь ласка, допоможіть зупинити цього небезпечного їжака. Ми називаємо його Проєкт Шедоу. Друзі без вагань погодились. Сонік зібрав команду. Ми команда Соніка, тож вперед рятувати світ! Наклз тільки похмуро додав, що він не згоден з назвою, але мусив визнати ситуацію. Вертоліт доставив команду Соніка до Токіо. Електрика в деяких районах міста відключилася через енергетичні викиди. Солдати Ган зникли або були переможені, і раптом на дорозі з'явився він – Шедоу. Сонік був вражений, побачивши, що цей незнайомець дивовижно схожий на нього. Шедоу теж здивувався.
Хто ти такий, що схожий на мене?
Процідив він. Ей, це ти хто такий? І чому знищуєш місто? Вигукнув Сонік. Шедоу не збирався довго дискутувати. Він зник і з'явився позаду так швидко, що Наклз не встиг помітити, як отримав удар і вилетів у стіну. Тейлз теж спробував атакувати лазерами своїх нових наручників, але Шедоу телепортувався і вибив їх із його лап. Сонік запустив Спайндеш, проте Шедоу парирував удар, і від зіткнення розлетілися іскри, а будівля поруч здригнулася.
Вам би краще відступити, поки не пізно.
Мовив Шедоу.
Я не збираюся розмовляти з агентами ГАН.
Потім він схопив покинутий мотоцикл одного із солдатів і помчав далі вулицями Токіо. Сонік побіг за ним, не слухаючи застереження Тейлза. Ми ж домовилися діяти разом! Обурено крикнув лисеня, але Сонік вже мчав вперед. Під час шаленої гонитви вулиці ще більш потрапляли під хаос. Іскри, вибухи, відключення електроенергії. Нарешті один потужний вибух відкинув Соніка, і він втратив свідомість. Прийшовши до тями, Сонік побачив поруч Тейлза і Наклза, які допомагали йому встати. Вони пригадали. Шедоу казав щось про давній проект Ган. Мав схожий вигляд і швидкість, як у Соніка, тільки випромінював темну електроенергію. До них підійшов командир Волтерс і розповів про минуле. П'ятдесят років тому впав дивний метеорит, у якому була енергія хаосу. Хтось проводив експерименти, проєкт Шедоу, створюючи вищу форму життя. Але сталася трагедія. Лабораторія вибухнула, багато людей загинуло, а самого Шедоу відтоді визнали надто небезпечним. От і заморозили його на тюремному острові. Якщо він прокинувся, пояснив Волтерс, то, мабуть, прагне помститися світу, котрий його відкинув. Сонік зрозумів, що Шедоу теж втратив близьких, як колись він сам втратив довгий кіготь. Але на відміну від Соніка, Шедоу виріс серед болю та злості. «Я повинен поговорити з ним», – твердо вирішив Сонік. «Ти бачив, наскільки він сильний? Може, його не цікавить жодна розмова», – попередив Тейлз. «Але треба хоча б спробувати». Поки команда Соніка намагалася відшукати Шедоу серед вулиць Токіо, він вже зник у затишному провулку. Довкола все мовчало, лише ледь чулися сирени. Шедоу дивився на вивіски з сучасними датами і зрозумів, що пройшло п'ятдесят років від часу, коли він знав цей світ. У пам'яті відлунювали спогади про Марію, про обіцянку захищати життя, а потім все згасло через зраду людей. Нарешті Сонік відшукав його, без бою, без атак, просто ступив вперед і сказав: «Я знаю, що ти пройшов важкі випробування, але повір, ти ще можеш обрати свій шлях без руйнувань». Шедоу дивився на нього з недовірою.
Ти не розумієш мого болю. Я втратив все.
Сонік згадав свій минулий сум і відповів: Я теж колись втратив рідний дім, наставницю, думав, що я один, але я знайшов друзів. Шедоу здригнувся, проте не встиг сказати ні слова, бо до них під'їхав конвой Ган зі зброєю на поготові. Вважали, що Шедоу потрібно нейтралізувати, перш ніж стане запізно. Шедоу блискавично зреагував, приготувавшись контратакувати. Ось-ось мала вибухнути війна. Ні! Вигукнув Сонік, ставши між Ган і Шедоу. Дайте йому шанс! Він не монстр! У сяйві міських вогнів Шедоу застигав на місці. Його червоні смуги на шерсті поблискували, а очі, повні болю і зосередженості, вдивлялися в їжака, що стояв перед ним – Соніка. У Шедоу на мить промайнули спогади про дівчинку Марію та її останні слова про любов до людей. З протилежного боку збиралися солдати Ган, ще не оговтавшись від стрімких атак. Дехто важко дихав, дехто лежав, вибитий із бою, але більшість залишилися на ногах, і їхня зброя була спрямована на Шедоу. Здавалося, що ось-ось пролунає наказ, і вони відкриють вогонь. Сонік стояв поміж людьми і Шедоу, ковтаючи повітря, і показував усім жестами лапи «Не стріляйте». Він може бути небезпечним, але він не монстр. Шедоу дивився на Соніка з нерозгаданим виразом обличчя. Здавалося, всередині нього точилась боротьба. Він міцно стискав кулаки, а його подих був глибокий і нерівний. Можна було відчути, як він переварює все, що відбулося. Кілька хвилин тому він з'явився тут із власною метою, і, здавалося, ніщо його не зупинить. А тепер якийсь синій їжак заступився за нього, ризикуючи своїм життям.
Чому ти намагаєшся врятувати мене від них?
Нарешті запитав Шедоу низьким голосом. Тому що ти схожий на мене. Я теж колись був сам і знаю, що таке втрата. Та я розумію, що нікому не треба залишатися наодинці. Причому з болем. Позаду них командир Волтерс дав знак солдатам опустити зброю, наче й сам не був певен, що це добра ідея, але бачив, як Сонік рішуче воліє уникнути кривавої розв'язки. На кілька секунд запанувала німа сцена. Місто, освітлене резервними ліхтарями, розбиті вітрини, лежачі роботи, перелякані перехожі, що виривали із-за рогу, і команда Соніка, що стояла пліч-опліч із націленими на Шедоу поглядами. Здавалося, що настав найбільш критичний момент. От-от може вибухнути нова бійка або, навпаки, трапитися примирення. Шедоу раптом відвернувся від Соніка і кинув погляд на нічне небо. Його очі сяяли дивним помаранчевим світлом, залишки енергії хаосу всередині нього. Він зробив крок убік, ніби збирався зникнути так само блискавично, як і з'явився.
Ти не розумієш усього, але, можливо, ти правий. Не всі люди однакові.
Сонік ледве помітно кивнув. Якщо, зваживши поговорити, ми будемо раді вислухати. Шедоу зітхнув, і в його очах промайнула тінь суму та печалі.
Не чекайте на мене. Я сам маю знайти свої відповіді.
Раптом його фігура осяялась чорною та помаранчевою аурою. За якусь мить він зник з поля зору. Лише легкий вітерець пройшов між руїнами. Солдати Ган миттєво переполошилися, почали шукати його ознаки, але було вже пізно. Як і тоді, на тюремному острові Шедоу телепортувався в невідомому напрямку. Наклз, Тейлз і Сонік перевели подих, розуміючи, що найстрашнішого вдалося уникнути. Командир Волтерс, хоч і виглядав розгубленим, видав коротку команду солдатам припинити тривогу. Тривожна ніч закінчувалася. Десь лунали далекі сирени швидких, які поспішали надавати першу допомогу пораненим. Місто починало оживати, люди вийшли зі сховків. Том і Меді, що теж приїхали з рятувальниками, підбігли до команди Соніка, перевіряючи, чи всі цілі. Тейлз потер лапки, в яких все ще йшла легка дрож від бою. Наклз охряснув кулаками, злегка сердячись, що знову не здобув вирішальної перемоги. Але він же бачив, що це був не той випадок, коли сила може розв'язати проблему. Сонік дивився на дим, що клубочився над нічним містом, і розумів, десь там блукає Шедоу, його майже дзеркальна протилежність, інший їжак із болючим минулим. Що далі? Сонік відчував змішані почуття і полегшення, бо бій припинився без смертельних наслідків, і тривогу, бо ж Шедоу може в будь-яку мить знову відчути злість і влаштувати новий безлад. «Ти вирішив, що він може змінитися?» – промовив Том, поклавши долоню на плече Соніка. «Так, бо колись я теж був сам. Якби не ви всі, може, я також плекав би злість. Я хочу, щоб він зрозумів, що завжди є місце для дружби і родини, навіть якщо ти втратив усе в минулому». Тейлз кивнув, відводячи погляд від диму. «Може, це наша нова місія – не лише берегти планету від лиходіїв, а й рятувати тих, хто загубив свій шлях». Наклз мовчав, але в його очах був спокій і розуміння. Словами він виказував небагато, проте, здається, теж усвідомлював, що Шедоу не просто ворог, а душа зранена болісним минулим. На тлі вечірнього світла Токіо здавалося, ніби майбутнє тепер відкрите для нових подій. Шедоу все ще десь там, сам із собою, а команда Соніка і далі разом, готова до будь-якого виклику. Можливо, одного дня їхні дороги знову перетнуться, і тоді вони побачать, якою стане остаточна доля загадкового їжака в чорній шерсті. Ну що ж, повертаємось додому. Там у нас є ще купа зефіру, сказав Сонік, зриваючись на легку посмішку. Тобі завжди тільки би їсти, пирхнув Наклз, але в голосі вже не було суворості. А мені треба переробити свої наручники, додав Тейлз, піднімаючи поламаний прилад. Наступного разу, коли зустрінемось із Шедоу, я хочу бути більш підготовленим. Так вони вирушили, залишивши позаду місто, що поволі приходило до тями після нічних пригод. А десь високо на даху хмарочоса, сховавшись від людського ока, стояв Шедоу і вдивлявся вдалечінь. У його пам'яті зринали уривки голосу дівчинки Марії, добрі спогади з минулого, а перед очима стояв образ синього їжака, який заступився за нього. Він і сам не знав, який шлях обрати – помсту чи надію. Та тепер він нарешті мав право на вибір. І, можливо, колись він скористається цим, щоби стати не чорною тінню, а чиїмось другом або рятівником. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.